Вам хана всім. Получайте. Получай, свинка. Е, бе. Бе, бе. Корова. Коварний ведмідь. Е, не, шве. Бе, бе, бе. Хе-хе. Понятно, ви хотіли сказати, що хочете умри? М-м. М-м. Все рівно. Все, я полетів. Бе, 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 бе. Алло, ти що з тобою? Я казав, що е, давай унічтожимо цього капітана Америку. Ти думаєш, що це сработає? Думаю, да. Ага. Купились старі, старі ви якісь небудь капітани звірі. Щас я вас проучу. Ножик!
Дун-дун-дун. Ты
Бе-бе!
Порежем тебя на куски, ведмедь и свинья. Будет мой обед. Ням-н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 ям.
Бе.
Было вкусно. Ням-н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 ям.
Дивіться, Сви...
Я сам их, я сам їх уничтожив.
Свинка і ведмідь сказали, що з капітаном Америком голос щось Таньковий, а не Максимовий.
Та у мене їсний голос.
Став такий?
Ну, у мене їсний.
Ладно, полет...
Ням-ням-ням-ням.
полетів вже.
Добре, потуди.
Що з ним було з голосом? Ой. Я сам не знаю. Ой.
Чо?
Утікаємо отсюда! Мы прийшли! А! Утікаємо! А! А! А!
Сюда. Завтра будет настоящее веселье.
Оце то ми ж...
А сам надеется на мужчину.
Ні! А, п'ятачок!
Ой.
Що з твоїм голосом стало?
То у нас такі всі важні голоси.
Я ж... Ваш же голос був Максимовий, а не Даньковий.
То що? Надо його уничтожить.
Е! Ой. Куди ми попали вообще? Я вообще не знаю, що це було. Виключить? Виключить наші очі чи виключить камеру? Думаю, він сказав виключить очі. Ні, а я думаю, що він сказав виключити камеру. Виключити очі. Виключити камеру. Виключити очі. Виключити камеру. Виключити очі. Так. Я же сказав. Що з моїм було голосом та, га? Не знаю. Короче, де моя тапалапка? Ми забули його там, на витяжки. Витяжки, а не на витяжки. Получай тоді. Теж мені друг називається. Я на тебе теж обідався. Ти зробив таку портацію. Фу. Наступний день. Навіщо ти зробив таку портацію? Це все тому, що нам сказали виключити камеру, а не очі. Мені не видно. Тут дуже темно. Не ха, не видно. Щас я включу світло, не парся. А це ранок чи вечір був? Був вечір. Я думаю, що ранок. Я люблю ранок, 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 ранок. Ідемо ми гості, йдемо ми гості медом. Я, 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 я. Я найбільше люблю вечір. Поняв, сонечко? Купились, получайте. Ви будете за гроші платити. Ви за все заплатите. Получайте.
Ха-ха-ха. Ти мій начальник?
Ну да, ти забув.
А чого тоді ти так пізно?
Ну, я багато займаюсь. Мечом так пя, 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 пя.
Получа...
Ем, ти куди пішов?
Ей, я вообще тут не в... туди хотів попасти, а в тебе.
М, Понятно, Капітан Америка. Лучше одихни трошки. Тобі
Окей, щас одихну.
Я, я тебе буду захищати, якщо вони будуть. Я більше займався, чим ти. Я їх раз, два мечом, і вони на місці будуть лежати. Кстати, вони сп'ють. Можеш трохи відпочити.
Окей, Данік.
Я йду далі займатися.
Мій, мій начальник. Обожаю відпочивати. Наступний ніч. Ай, що-то як йогось того нема так. Окей, я вже і так відпочив. Піду-ка я куди-небудь піду. Ага. А ось і та палапка свинюшки. Я поняв, це ВІНІ ПУХ і П'ятачок. Ладно, телефона поки я подивлюсь. І улюблений фільм це ВІНІ ПУХ і П'ятачок. Оці персонажі. Кінець.